Я всіх вітаю! Scenic Taxi, мене звати Євген. Як завжди, я з вами, а ви зі мною. Я неймовірно вдячний кожному підписнику за підтримку. Активність зараз на каналі просто вибухнула. Отак алгоритми всі просто вверх пішли, як скажені якісь. Ви мене мотивуєте. Я вже третій день підряд знімаю ролик кожного дня. Це круто. Дуже вдячний, що ви оцінили. Зараз у нас 14:00, 0 градусів. В мене знову промо по болту на 10% до 6. Знаєте, в компанії Bolt працюють співробітники, які щось та розуміють. У них сервіс побудований все для пасажирів, для їхніх клієнтів. І тому вони розуміють, що роботи таки не буде, як і вчора. Мені здається, що сьогодні ще й гірше. І вони викатують такі промо для водіїв, щоб хоч хтось їх возив, цих пасажирів. Сьогодні ми працюємо 10 брудних годин, йдемо в Пузату за гарбузовим крем-супом. Можете написати в коментарях, щоб я щось інше взяв, якщо вам було б цікаво подивитись на це. <laughs> Тож заварюйте чай, ставте собі каву, беріть пиріжки, накладайте хто що їсть, всім смачного, хто дивиться цей ролик під їжу, і ми стартуємо по болту. Хлопці, ловіть на замітку захист від ТЦК. Це пацани знають, що роблять. Причому пацани взагалі малі, їм по 18, по 19. <laughs> Не дочекався я промо по болта, пункт призначення не працює. По звичайному прийняттю залітає на вокзал за 120 гривень, ну, сенсу немає. Взяв зефіру 179 за 6,3. На Кловську можуть бути затори, так, але гарний коефіцієнт 29 гривень за кілометр. Привіз пасажирку дуже швидко. Я, до речі, й досі рахую, що неділя – це єдиний день на тиждень, коли пробок майже немає. Що зранку, що ввечері, що в центрі, де-інде. Але сьогодні мені вирішили підпортити. О, замовлення! Та ти що? 140 по болту з промо, 1,1 подача. Їдемо! У-у! Тільки хотів сказати, що мені сьогодні не тільки агрегатори псують роботу, ще нема GPS взагалі. Ну, тобто, а як ми знаємо, якщо Uklon з горем пополам може працювати без GPS, то Bolt, він навіть замовлення не згенерує тобі.
Привіз француженку, ні бе, ні ме, телефон стоїть в неї домашній, автовідповідач французькою мовою, щось там бла-бла. Ну, прикольно, що сказати. В мене дежавю, як всі знають, такий також є блогер на Ютубі. Шкода, що він перестав знімати ролики. Приходить мені майже таке саме замовлення, 141 кілометр подачі. Їду. Така просто краса на вулиці, вилізло сонечко. Це неймовірно гарно зараз. Взагалі. А я дивлюсь, якась фігня. Насипає Болт лише мінімалки. По 120, по 140. А я заходжу зараз в Уклон, дивлюсь, а там коефіцієнти горять. Тому зараз виконую це замовлення по болту 128. І якщо вони не потухнуть, буду далі катати Уклон. А ви поки тільки подивіться, яка краса. Що сказати, друзі? Мені, мабуть, здалося, що робота є. По болту тут так, але летять мінімалки. Я чесно, я задовбався, я не хочу катати мінімалки. Я зробив 3 штуки, я відчуваю, що я реально втомлююсь і ніфіга не заробляю. По Уклону мені здалося, що кефи з'явились, я зараз заходжу, нічого не залітає нормального. Так що сьогодні знову нічого не зароблю. Я вже приблизно знаю, що сьогодні буде за робота. Мені так особисто буде просто комфортніше. Я буду багато сидіти, вичікувати замовлень, відкатуватись, коли нема коефіцієнтів, або катати мінімалки. Я вже не хочу. Я трошки втомився за третій день сьогодні. Тому вже вибачте, якщо вам буде скучно це дивитись. Як всі пишуть, що я задовбав нити, ну тоді не буду нити, просто буду показувати, що в мене відбувається. Замовлення без подачі далі беру за 194 гривні до батьківщини мати. А в нас починається треш. GPS взагалі ніде нема. Я не знаю, як хто працює, якщо десь трошки знає місто, можна ще якось працювати, а по-іншому я не знаю.
Просто додаток не висвітлює, де, куди їхати, що. Waze не працює, нічого не працює. Під'їхав я на це замовлення, дівчина в зовсім другому місці. Ми поки зідзвонились, по болту не працює дзвінок. Вона мені дзвонить, її не чутно. Я їй дзвоню, мене не чутно. Ледь-ледь їй по три цифри написав свій номер, вона мені передзвонила, зрозуміла, що не то, відмінила. Приходить наступне замовлення 219. Я не туди їду. Ну, коротше, це жесть. Все, злетіла моя промка, злетіла моя робота. Ой, жесть, це просто жесть. Я зрозумів, в чому справа. Була тривога. Через це GPS просто не те, що він, як завжди, там барахлить трошки. Він відригнув просто капітально. І вона вже зараз скінчилася, але кефи ще залишились. І я розумію, що зараз роботи вже не буде, тому я швидко хапаю замовлення по уклону. Той болт я відмінив нафіг, тому що я взагалі не туди поїхав, мені там подаватися 6 кілометрів в об'їзди всякі, сенсу нема. 278 за 9. Тому таке замовлення, що по ідеї можна буде без тягнучок доїхати вообще спокійно. І так, я заспокоююсь, все, я видихаю, заспокоююсь. Я нереально згорів. Це так мене вибісило. Ні записати вам не можу нічого нормального, тому що замовлення не беру, якась суєта. То я хочу їхати, то не хочу, то їду, то не їду. Запишу, що їду, потім не приїжджаю. Все, я заспокоююсь, якось зараз скрупульозненько допрацюю, подивимось. Знову таки, чи в уклоні, чи в болті. І мене мотивує те, що через годину, через дві я піду вже поїм. Це мене і трохи заспокоїть, і для здоров'я це добре, і взагалі, коротше, перерва мені вже потрібна. Хоча я взагалі нічого не заробив. Мені ще паралельно підписник дзвонив, Артем, коротше, там з нашої двіжухи. Щось про фільтри таке нагрузив. Він якось так фільтри рахував по цікавому, що типу він додавав комісію до кілометражу і типу рахував фільтри так, щоб воно вже чистими виходило, ту суму, яку він задає.
Я не понял. Ну, очень интересно, понимаете? Дальше посмотрим.
І, коротше, нагрузив, нагрузив, я в дорозі їду, не знаю куди, GPS відригаю, просто все зразу в одну секунду. Виконав це замовлення, і оце весь час їду, думаю, що я наговорив, чого в мене так пригоріло, ну від чого? А я розумію, що я два рази подався, невідомо куди, чисто на інтуїцію, і не отримав жодної компенсації і жодного замовлення не виконав. І потім третє вже взяв по уклону, подався, слава Богу, виконав. Так як я казав, кефи потухли, і я виклянчив свою компенсацію по болту, але це моя улюблена двіжуха, що в них компенсація вже не 85 гривень, коли ти сам ініціюєш компенсацію, а отакі от копійки. Прийшло замовлення по болту по пункту призначення, майже додому. Подача тут 600 метрів, але я не здаюсь. Я не можу собі дозволити поїхати додому забити болт. Я почав знімати відео. У мене є моя аудиторія, у мене є для кого старатися, терпіти, страждати. Тому ні, працюємо сьогодні до упору. А замовлення непогане, 249.
Так що їду. Хлопці там в чаті, таксьорики, багато хто поздавався, всі в шоці, кажуть, що замовлень жесть, взагалі нема, нічого нема. Гірше, ніж навіть в суботу. Багато хлопців забили, просто поїхали додому. Клянусь, якщо б не контент, я так би само зробив. Це найкраще було б. Але треба робити контент. Ну що, привіз, і все як завжди. Там, де я знаходжусь, зараз червонющі коефіцієнти. А я вже зібрався піти поїсти. Я вже втомився, я вже вигорів, немало так. Тому їмо, незважаючи ні на що, ні на тарифи, ні на замовлення, ні на що. Все, я сьогодні живу, тому що це не на Берестейській пузата. Це гарна пузата, тому я лечу до тебе. Друзі, напишіть в коментарях, хтось взагалі під мої ролики їсть чи ні. Чи це я собі щось надумав? Чи це я зазвичай включаю щось подібні якісь ролики і починаю їсти? Да, я буду вас задовбувати, да, буду казати лайк, да, підписка, да, коментарі обов'язково. А як ви хотіли? Це блогерська житуха, це нелегкий шлях. Хочеш їхати додому, треба працювати, треба знімати ролик. Знімаю для вас гарний такий план на фоні пузатки. Люди дивляться, що за дебіли десь з телефоном сам з собою розмовляє. Хто казав, що буде легко, але мене все влаштовує. Я хочу і надалі продовжувати це робити. І тому всім дякую за підтримку, за нереальну підтримку. Якби я міг, я би кожному по лайку як мінімум поставив. Друзі, а це саме той випадок, коли навіть машини паруються, але не ви. Да, отак заздріть. Так от вони це роблять. І тепер це поближче вам покажу. Нормально, спочатку поспарювалися, потім пішли в пузату похавали. Хоча ні, вони ж їдять або бенз, або соляру, або як у Влада на каналі, що на Теслі ганяє, електрику. Електронік він. Наш Влад електронік, йому треба дати таке поганяло. <laughs> Думаю, він не образиться. Або як моя ластівка, вона хаває газік. Точніше, дихає, дихає газіком. Ви також побачили, як в мене зразу настрій з'явився. Друзі, а ну-ка черканіть ще в коментарях, чи хотілося б вам побачити такий, типа, пранк. Як було б незручно, якщо я підсняв би лінію роздачі, і що в них там є, як мені типу накладають. Я вже цього разу не став це робити, тому що я розумію, як це незручно було б співробітникам, тому я цей раз вже не знімав. Але черканіть, ну було б вам це цікаво і взагалі, чи подобаються вам такі їстівні паузи, так би мовити, і їстівний контент. А сьогодні у мене Не просто гарбузовий суп. Взяв оселедця під шубою. Блін, дуже обожнюю цей салат. І олів'є дуже люблю. Мімозу не дуже люблю. Ну і само собою гарбузовий крем-суп. Пиріжків нема. Доведеться топтати цей хліб черствий. Але він корисний. У мене навіть колись дієта була черствий хліб. Це типа корисно. Тому, друзі, всім приємного. І не забувайте про зворотній зв'язочок для мене в коментарях. А тим часом можете подивитися, які зараз замовлення. От Bolt, от Uklon. Це просто жесть. Якщо по Болту ще хоч щось плюс-мінус є, ну по Уклону це галяк. Ефір даже порожній. Просто жесть. Що зараз його робити? Що його зараз катати? Я не знаю, скільки я просидів. Ну, десь годину, можливо, разом з перекусом, з усім всім. Залетіло мені 164 по болту без подачі. Поїду, тому що замовлень ніде ніяких немає. Не встиг припаркуватись, як тут же, без подачі, залітає наступне замовлення в центр за 235 гривень. Хто б що не казав, як би я не любив Болт, як би ви не любили Болт, але Болт реально насипає і спасає. Тим паче, от всі скаржуться на подачі, ну як вам ці подачі? От у мене тут подача дійсно 100 метрів. Тому Болт, тобі респект за те, коли нема роботи. Болт найкращий з найгірших. <laughs> Такого не може бути, що так фартило, чи так насипає, так везе. Це одна і та сама дівчинка їхала. Вона, виходить, загубила паспорт, плюс здавала на права. Я так зрозумів, вона там в МРЕО на Салютній. І я краєм вуха почув, що типа валять там зараз жесть всіх. Так в чому прикол? Болт не насипає, це просто мені повезло. Приїхав з замовленням, і вона зразу ж викликає буквально через 2 хвилини зразу собі на солому. Я так зрозумів, що вона в органах працює. Так що перехвалив я Болт. Я з цією роботою перестав відчувати час. От я взяв зараз замовлення, і я не знаю, скільки я просидів: 20 хвилин, 30, може 40. Ви по скрінах побачите. О, дивіться, яка красота. Причому там було 160 гривень. Це жесть, від'їхав в зайвий кілометр і далі стою і чекаю. І знаєте, що я вам скажу?
Я довго не чекав, мені зразу прийшло класне замовлення 247 по болту туди на Сирець. Це або карма, або якось воно по-іншому працює. Але завжди, коли щось гарне відміняють, зазвичай залітає не гірше. Ну, само собою, не завжди, але є така закономірність. А зараз я згадую людину в коментарях, яка мені писала, що та то ти неправильно робиш, виходиш пізно, нічого не катаєш, то хочу, все не хочу. Друже мій, спробував би ти щось заробити сьогодні, останні 2 години взагалі нічого немає. От мені цікаво, що б ти заробляв зараз, якщо нема нічого. Так що будете знати, я не вмію працювати, от і все, а замовлення тут ні до чого. Я вже засипаю. А що я вам казав, таки дочекався свого замовлення. А оце привіз сюди хлопчину на Сирецьких садах. Максимально пасивна тактика, як я й обіцяв. Прямо тут 400 метрів, звідси їду вже далі кудись. Різниці абсолютно не було, що я б кудись звідси виїхав і зловив замовлення, що я тут його б зловив, трохи почекав. Як бачите, максимально пасивна тактика. Запроваджую нову мету по праці. Пасивний таксист. Треба було так канал назвати. <laughs> До речі, минулий хлопчина був такий приємний, залишив мені 43 гривні чаю. Ви би бачили мою посмішку. Мені здається, я в дитинстві так цукерці не радів. Їду за 219. Не цукерка, звісно, але за це можна цукерки купляти. Щось мені здається, що Bolt трохи змінив алгоритми свого додатку. Я не знаю чому. Ну от коли нема роботи, от у мене зараз найбільша подача 900 метрів. То була подача 400 метрів, 100, 500. А ще, походу, моїй кармі Уклон прийде кінець, тому що я вже вкотре забуваю вимикати Уклон. Не знаю, мабуть, 2 чи 3 години він у мене вімкнений постійно. Перманентно катаю Болт. Так, у мене карма там вже просто жесть, злетіла в нафіг. Забуваю вимикати, тому що не приходить нічого, вона навіть не пілінькає. Але зараз щось якісь там трохи коефіцієнти горять. Як я собі так планую, що це моє крайнє замовлення по болту на сьогодні. Далі жирок докатую в Уклоні. Сидів, чекав, чекав. У Уклону коефіцієнтів досі нема, нагадую, 9:30. Залетіло замовлення по болту 241 на Оболонь. Я наче цілу вічність їхав по цьому замовленню, жесть, щось так довго. Скільки там вийшло? 15 кілометрів. Почались замовлення по Уклону, там коефіцієнти, щось трошки розгоряється. Настільки втомився, що я вже не реагую ні на що. Дивом мені потрапило замовлення прямо додому, 277 за 9. Це замовлення мене веде в центр. Далі, я думаю, що я ще жирок візьму. Встигну чи ні? Давайте в коментарях. Я приїхав на Татарку, почалась тривога.
А всі знають, що стрьомненько тут знаходитись в тривогу, починають валити жорсткі замовлення. Ще ціла година до комендантського, ну даже півтори. Я не знаю, в чому бред. Просто увімкнув, як завжди, фільтр на ефір від 300, від 400. Нічого не залітає взагалі. Ну, тобто вимикаю і щось там сипле. 200, 150. Фільтри не стріляють, тому не втрачаю час, беру 300 за 6,6, коефіцієнт 1,99 на електриків. Це тут поряд, Поділ, це все. А людей нема, всі поховалися, всі повсиралися. <laughs> Та я теж би пішов собі в укриття, якби не робота, якби не праця, а так приходиться катати людей, допомагати їм і собі копієчку заробляти. Я розраховую ще на якесь замовлення, хоча б назад додому, знову на татарку. Блін, це жесть, драндулетів дохіра запустили ці свинособаки, так гупає, жесть. І взяв замовлення з коефіцієнтом 2,05, 400 за 10 на Деміївку. Час ще є, швидко приїду, можливо, іще одне замовлення візьму. 23:32 їхати на Спартак тут з Деміївки. І що ви думаєте, він мене ще не чекає. Ну, по класиці. Чи встигну я, чи ні? Це вже через цього красавчика все буде вирішено. І тариф ще херня повна, 20 щось там 5 гривень за кілометр. Ну, коротше, 388 гривень за 15. Ну, це ще й тариф, шляпа повна, коефіцієнт 1,42. Зараз будемо рахуватися, якщо все гаразд. Дай Бог, щоб все було гаразд. У всіх. Всім бажаю лише добра. Ну що ж, я дома, це вже свято, тому що там встигнуто було нереально. Я 300 разів пожалкував, що взяв це замовлення саме на Деміївку, там прям вглиб, тому що ну дуже далековато. Поки я знайшов замовлення, це хвилин 5, я під'їхав хвилин 5, ще чекав його хвилин 5, вже 15 хвилин, вже мені 25 на дорогу. І тут, уявіть, GPRS настільки здихає, що я кружляю з ним, він вмикає Google мапи, я вмикаю, ми вдвох дивимось, кажу, допомагайте, давайте. Waze не працює, Uklon, навігація не повертається, неможливо зрозуміти, куди їхати. По ітогу ми блукаємо хвилин 8 і залишається, якщо я не помиляюсь, десь 15-20 хвилин доїхати, 16 кілометрів. Ви самі розумієте, ну, я майже на всіх світофорах на червоний їхав. Ну, тому що неможливо встигнути, я би не встиг ніяк. І я його викидую, і по тапку даю, його вже не само собою ні в двір, ніхто нікуди не завозив. Я йому, звісно, зробив зауваження, він дав мені по рукам, висловив мені благодарочку за те, що, типу, ну sorry, що мене підставив туди-сюди, можливо, чаюху скине. Ну, я на це не сподіваюсь, але швидко вибіжав, все, я дав по газах і просто хвилину-хвилину я прилітаю. Ну, Воно того не вартувало. Тих нервів просто жесть. По уклону я заробляю 1367 гривень. Година 40 в роботі за 6 замовлень, 24-44 середня кілометраж. Насправді дуже непогано. Самі розумієте, якби не цих два останніх замовлення, то таких би цифр ми тут не побачили. По болту я заробляю 1788 гривень. Сьогодні в роботі я був 5 годин 30 хвилин, зробив 11 замовлень. А ось я і знайшов в болту ахілесову п'яту, тому що мені на завтра, на післязавтра, тобто не дали ніяких промо, і через це я не можу зайти в розділ промо і подивитися, скільки я зекономив. Ну, щоб вам скрін саме показати. Але, як ви бачите, в розділі бонусні компанії тут відображається 191 гривня. Ну, 200 гривень я зробив на промці, ну, я думаю, непогано. Так би каса була мінус 200 гривень. Склавши дві каси, у нас з чаюхою 43 гривні виходить загальна каса 3198 гривень. Проїхав я сьогодні 170 кілометрів, витратив 24 літри. Рахуємо по 32,50 газ, і на паливо в мене пішло 663 гривні. Віднімаємо паливо від загального заробітку, і чистими сьогодні за 10 годин я заробив 2535 гривень. Але не забувайте, що роботи сьогодні не було взагалі. Хто працював сьогодні, це дійсно сльози таксиста. Я вважаю, що сидіти, втикати, піти поїсти, ну якби я навіть не знаю, скільки я сьогодні працював. Можливо, 7 чистих годин, може і 6. Не буду затримувати більше вашого часу. І так, ролик вийшов не дуже короткий, як ви любите. Тому всім тихої ночі, такий заробіток у мене вийшов. Далі відпочиваю, побачимось на каналі.